У нас є наліпка, вона складається з двох частин, з транспортної плівки і підложки. Від'єднуємо транспортну плівку від підложки, вона йде з клеєвим слоєм, на ню ліпляться літери. Ми від'єднали, частинку підложки відрізаємо, примірюємо, куди нам потрібно клеїти наліпку, і переносимо частинку, яку ми відрізали. Так, далі все інше ми е, акуратненько розкатуємо, прижимаємо гарно і знімаємо транспортну плівку. Головне, щоб матеріал був нежирний, тоді все гарно буде клеїтися.